Еспресо в ресторані найбільше приваблювало Симона Петлюру до ресторану «Бульйон». Кінець дев'ятнадцятого століття був вибухом стилю модерн, який, мов цунамі, розлився Європою і світом і змінив старе уявлення про архітектуру, меблі та оздоблення. Відтоді у світі на довший час запанував модерн, і панування модерну дуже добре помітно в оздобленні всередині і зовні ресторану «Бульйон Расін», який є нашою міткою на мапі Парижу. Після вбивства українського державного діяча в екзилі Симона Петлюра біля цього ресторану назва ресторану змінювалася і міняли на різні, на інші, але відновити колишню славу ресторану вже не вдавалося. І тому на початку шістдесятих років ресторан викупила Сорбонна і зробила її їдальнею для викладачів і персоналу університету Сорбонна, що в принципі дало можливість зберегти атмосферу ресторану.